Хороше.
Непростий для всіх час військових реалій особливо чуттєво сьогодні сприймають породіллі, які народжують в стресових умовах, в тому числі і під час повітряних тривог. І підтримкою для майбутніх мам стають медики, які знаходяться поруч двадцять чотири на сім. У День вишиванки такою підтримкою і приємністю в одному з міських пологових будинків стали подарунки для немовлят у вигляді вишитих сорочок і суконь.
Свято вишиванки – це свято, яке єднає українців у велику дружню родину. Протягом багатьох років долучаються до цього свята, вдягаючи вишиванки. Крім того, співробітники пологового будинку в цей день дарують новонародженим діточкам перші у їх житті вишиванки та подарунки. Сьогодні вже справжнє свято. І їй бажаємо здоров'я, таку першу вишиванку.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Давайте.
Пані Наталія свою донечку Емілію народила кілька днів тому. Сьогодні дівчинка отримала у подарунок свою першу вишиту сукню. Молода мама поділилася емоційними спогадами пологів.
Я народила чотирнадцятого, дуже стрімко, все дуже швидко розпочалося. І ми вже переживали, що ми не встигнемо доїхати. Але ми приїхали, усі дуже швидко зреагували, все дуже швидко зробили, дуже швидко ми народилися.
Ще з давніх часів відомо, що вишита сорочка є символом здоров'я та краси, оберегом щасливої долі та родової пам'яті.
Символ України, символ, ну це наш символ. Саме для мене це як національний предмет одягу, який дуже з покоління в покоління передавався усі часи, це здавна. І, ну, крім того, що це дуже красиво, це ще і ну, має значення. Емілія.